Валерій Залужний здійснив мрію сину українського воїна. дванадцятирічний Іван із Черкас написав листа в рамках благодійної акції «Стань святим Миколаєм». Його батько зник безвісти на війні, тому хлопчик попросив у святого перш за все, щоб знайшовся тато. А ще дописав: хотів би зустрітись з головнокомандувачем. За словами мами хлопця, одного дня їй зателефонували і сказали: Валерій Залужний запрошує Івана на зустріч.
Учора мого сина обійняв Валерій Залужний. Обійняв так, як, мабуть, обійняв би його батько. І колись Іван обов'язково покаже це фото своєму татові. Так, головна його мрія ще попереду, але сьогодні відбулося те, що дало синові найцінніше – віру. Віру в те, що можливо все.
Залужний з'явиться на Харківщині. За перейменування населеного пункту Ватутіне проголосували і в самому селі, і в районі, і Харківська обласна рада. Тепер лишилося тільки, аби рішення затвердила Верховна Рада України. Що кажуть про нову назву самі мешканці і чому саме Залужне, з'ясовувала Марія Малевська.
Село Ватутіне назване на честь генерала армії, героя Радянського Союзу Миколи Федоровича Ватутіна. Це той самий генерал Ватутін, пам'ятник якому нещодавно демонтували у Києві. Тут, у Ватутіному на Харківщині, літери та портрети з барельєфа оббили ще у грудні. Утім, тексти ще добре читаються, а ось портрет уже і не розгледіти. Ватутіне розташоване за сорок кілометрів від Харкова. До вторгнення зо дві тисячі населення. Нині ще плюс тисяча переселенців. Як ви ставитеся до перейменування вашого села?
Ви знаєте, мені все рівно.
Пані Антоніна – технічна працівниця тутешнього будинку культури. Опікується рослинами на сільських клумбах.
Залужне це назвали, тому що в нас тут луга, ну, це наше село, воно тут нічого раніше не було.
Офіційна версія перейменування – бо село за луками. Природа тут, каже Антоніна, закохала її, щойно переїхала сюди сорок років тому. Єдиний клопіт – жити за луками – кроти, що попоїли всі її тюльпани біля пам'ятника. А де він взявся, той крот?
Ось оттуда прийшов. І от поки всі отут тюльпани не поїв, ні, нікуди не пішов.
А цього року не приходив?
Ну, поки що немає.
Пам'ятник полеглим у Другій світовій, амбулаторія, школа, дитсадок, село Чимале. Перед перейменуванням староста оголосив опитування. Жителі могли пропонувати власні назви.
Більшість запропонувала стару назву. Це була Ватутіна. І, в принципі, шістдесят відсотків від тих людей, яких ми встигли опитати, сказали, що ми о, стріляють. Сказали, перебивають, то стріляють, то гуманітарка їде.
Будинок культури у Ватутіному перетворився на гуманітарний хаб. Ось мешканцям привезли з району чергову партію провіанту.
Юра, а скільки їх привезли?
А у нас бахкає тут. <laughs> Да. Ми тут чуємо добре.
Про те, що село в Україні не може носити ім'я Ватутіна, тут стали думати ще від минулої весни. Майбутній радянський генерал народився зовсім неподалік, у нинішній Белгородській області, звідки по Харкову та області вже понад рік летять ракети. Те російське село нині так і називається Ватутіне. Це українське невдовзі матиме нову назву.
Я думаю, я думаю, что правильно. Надо старые эти убирать все названия. Уже ну, война сейчас идет на Україні. Нужно, щоб імена героїв називали.
По-перше, красива назва подобається мені. Ну, а по-друге, тут луга кругом. Ну і може ж, не то, що може, а буде мир і зв'язано із, може, і не пов'язано із Залужним, ну, як кажуть, як кажуть, гра слів.
Вам подобається така гра слів?
Подобається.
Староста не приховує: офіційна версія походження нової назви – село за луками. Бо ж на честь тих, хто нині живе, давати назви не можна. Але асоціації в кожного українця будуть однакові.
І ми почали думати, ну як? От як назвати? Підходили до стели, я говорю, ну да, може генерала на генерала треба поміняти, розумієте? От. Перше, що прийшов, це у нас Залужний. Я не знав тоді ще, може, Наєва, Сирського і всіх інших. <laughs> Залужний перший, хто, так сказати, спав на думку.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Один мільйон доларів для української армії. Саме таку суму пожертвував Валерій Залужний. Гроші головнокомандувач отримав у спадок від американця українського походження Григорія Степанця і одразу передав їх на потреби Збройних сил України. Цю інформацію підтвердила речниця Залужного.
У День єдності у Національній бібліотеці України для дітей особливо людно, адже кожному хочеться зробити бодай стібок на вишиванці для головнокомандувача Валерія Залужного. Раніше тут уже вишивали рушник перемоги для наших військових. Тоді до акції долучилися понад п'ять тисяч дітей та дорослих. А зараз взялися за подарунок для Валерія Залужного.
Кожна людина, кожна дитина, яка зайде до бібліотеки, вона може покласти хай не десять стіжків, а один стіжок, і вона буде точно знати, що цей стіжок її, що це її хрестик, який оберігає наше воїнство і нашого о, керуючого нашого військами.
Напередодні серед юних читачів провели опитування, що б вони хотіли зобразити на вишиванці. Перемогли вісім символів. Серед них тризуб, книга, хрест і пшениця. Проєкт «Вишиванка для Залужного» підтримав український бренд «Етнодім». Дизайнери врахували побажання дітей і розробили ескіз. Над ним працювала художниця Анна Фесенко. Вона свого часу розробляла орнаменти вишиванки.
Для президента Зеленського.
Ми отримали запити, символи дітей-читачів, що б вони хотіли бачити на цій вишиванці. І вона вже отримала ці запити, вона почала їх стилізовувати, створювати безпосередньо цей дизайн.
Стібок за стібком діти вимальовують ниткою українські орнаменти. Не зупинила їх навіть повітряна тривога. Арт-флешмоб перемістився до укриття.
Воно якось зміцнює Україну. Я вишивала рушник перемоги, теж тут у бібліотеці. Мені взагалі цікаво шити.
Вишиває разом з усіма і юна героїня України Валерія Єжова. Вона чемпіонка світу з шашок, грає з усіма охочими за донати. Так Валерія зібрала і переказала на потреби армії уже понад сто шістдесят тисяч гривень.
Я допомагала вишивати книгу, тому що це дуже важливо для нашої армії. Це вишиванка для Залужного, це, як сказали до цього, оберіг.
Національна бібліотека для дітей запрошує усіх охочих долучитися до створення вишиваної сорочки для головнокомандувача З С У. Проєкт триватиме щонайменше два місяці. Організатори сподіваються, що вже на День вишиванки у травні зможуть подарувати її Валерію Залужному. Даніл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти ictv, Єдині новини.
Плюс сто сорок сім мільйонів гривень. Таку суму вдалося зібрати лише за один вечір у Лондоні під час благодійного сольного концерту Святослава Вакарчука минулого тижня. Напередодні з черговим благодійним виступом він побував і в українській столиці. Насолоджувався Костянтин Мельников.
двадцять четверте лютого. Річниця повномасштабного вторгнення. Святослав Вакарчук виконує гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Водночас нацгвардієць з позивним «Хорос» отримує звання Героя України. Минає трохи більше тижня і боєць на концерті улюбленого музиканта.
Дуже приємно. Для мене велика честь, що хлопці, дівчата приходять на концерт. Ну, ви що, це прямо ж ради них це все і робиться.
Сольний концерт Святослава Вакарчука у столиці став черговим благодійним виступом. Фронтмен «Океанів» вже дав майже дві сотні концертів на фронті, кілька великих за кордоном. Під час останнього у Лондоні вдалося зібрати сто сорок сім мільйонів гривень на відновлення лікарень по всій Україні.
Приходять тисячі людей, не українців в тому числі, і вони підтримують цим Україну, і потім приходять додому до своїх друзів, однокласників, не знаю, однокурсників, працівників їхніх фірм і компаній, і вони всі надихаються ідеєю того, що потрібно підтримувати Україну.
Метою ж столичного концерту є збір коштів на дрони для декількох бригад на передову.
Місто Марії, пісня присвята воїнам-азовцям, вперше прозвучала на позиціях бійців дев'яносто п'ятої бригади під Слов'янськом, коли на його околицях тривали жорстокі бої.
Очі вже звикли до втоми, надто багато причин.
Нині бійці тієї ж бригади слухають її вже у більш спокійній атмосфері та зі своїми коханими.
Іноді він навіть занадто відчайдушний, тому що мені було іноді страшно за нього. Тому що, друзі, це треба бачити очі наших хлопців і дівчат, коли він просто приїжджає, забігає в цей в підвал.
Вакарчук заспівав під гітару, за роялем, дивував несподіваними дуетами.
Не питай, де я був, коли тобі було так солодко.
Та не лише з відомими виконавцями, як от зі співачкою Колою. Джазову версію «Я не здамся без бою» співак виконав під акомпанемент бійця шістдесят першої бригади.
Я літом був тим чуваком, який таскає піаніно з собою по фронту. І так сталося, що Святослав також їздив, скажімо, на нашому напрямку, приїхав в нашу бригаду підтримати хлопців. І я просто сказав, що в мене є фортепіано, давайте щось зробимо. Дуже хочеться з вами виступити. І, власне, так і познайомились.
Під час концерту також провели благодійний аукціон, на якому продали, зокрема, і портрет головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного за двадцять дві тисячі гривень. Скільки ж загалом упродовж вечора вдалося зібрати грошей, говорити ще рано. Але організатори сподіваються, завдяки цьому заходу вдасться бодай на трохи наблизити той день – день омріяної перемоги.
Той день, коли ми станем собою, буде видно так ясно, що ми зможемо побачити рай.
Костянтин Мельников, Оксана Михайлова, Дмитро Матвієнко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Автомат, автомат, автомат! Мой автомат дай!